Неякісні комунальні послуги, розбиті дороги, байдужі чиновники – все це потрапить у об'єктиви камер народного контролю. Ваші скарги приймаються вже сьогодні. Номер телефону гарячої лінії народного контролю у Дрогобичі сорок п'ять п'ятдесят п'ять нуль два, код міста двадцять чотири. І пам'ятайте, єдиним джерелом влади в Україні є народ.
Жити під напругою. На гарячу лінію народного контролю звернулись мешканці вулиці Грушевського, сто шістдесят два. Люди повідомили, що нещодавно всього в кількох сантиметрах від їхнього будинку з'явився стовп ліній електропередач.
Ми подавали заяву на те, щоб е, стовп з лінією електропередач трьохфазний е, прибрали електромережі близько місяця тому, більше місяця тому назад. Однак до, по сьогоднішній день не, ніяких відгуків, ніяких реакцій з, з приводу Дрогобицького підприємства експлуатації електромереж не знайдено.
Мешканці розповідають, що відколи з'явився стовп, не можуть почувати себе в безпеці. Постійний страх за життя змушує людей шукати допомоги в ситуації, яка склалася.
По-перше, ми маємо ремонтувати дах, а по-друге, цей стовп встановлений всупереч правилам безпечної експлуатації лінії електропередач з трьохфазним живленням.
Проте ні саме підприємство, ні контролюючі органи наразі не реагують на скарги людей. Схоже, небезпеки в появі нової конструкції чиновники не бачать.
По сьогодні мовчать, жодної реакції нульової. Нульова реакція.
Журналісти вже взяли питання мешканців вулиці Грушевського, сто шістдесят два на контроль. Про будь-які зміни в цій справі обов'язково проінформуємо вас вже в наступних програмах. Телефонуйте на гарячу лінію народного контролю у Дрогобичі сорок п'ять п'ятдесят п'ять нуль два, код міста двадцять чотири. Роксолана Бояк, Ігор Дьорка, Ігор Чиш, Народний контроль, Дрогобичина.